Двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року сталася авіакатастрофа літака Ан двадцять шість під Чугуєвом. На борту знаходилися пілоти та курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. З двадцяти семи двадцять шість загинули. Дивом вижив лише один – курсант В'ячеслав Золочевський. Літак виконував навчальний політ. За три хвилини після зльоту екіпаж помітив технічну несправність. Під час заходу на посадку літак втратив висоту та впав за півтора кілометри від злітної смуги аеродрому. Із загиблими курсантами з одинадцяти областей України прощалися на Майдані Свободи в Харкові. Обвинувачення у справі про цю трагедію висунули уже звільненим на той час командувачу повітряних сил Зе Се У Сергію Дроздову, начальнику ХНУПС Олександру Турінському, командиру військової частини А сорок один нуль чотири В'ячеславу Глазунову та його заступникам і керівникові польотами. Судового вироку в цій справі немає досі.